Доброго дня, продам ось такий тяговий акумулятор літій залізофосфатний 12 вольт 360 ампер часов. 360. Це вам не 100 ампер часов, якого вага 7 кг, а цього вага 23 кг. Це в інших відео я вам показував. Також у нас є в наявності інвертори, ось такі, це пікова нагрузка, номінальна до 2,5 кВт. Далі <clears throat> тут є табло, включається монітор ось такий. Він гуде тільки при нагрузках, просто так він не гуде. Якщо трошки більша нагрузка, тоді він буде включатись вентилятор. <clears throat> Далі він витягує електрочайника, він витягує ось таку циркулярку. Циркулярка 1400 Вт. 1400 Вт. Ось зараз. Так, і електрочайник. 1,8 кВт. 1824 Вт. Зараз. 1824. Коли я пробував запускати циркулярку разом з електрочайником, уходить в защиту, бо БМС на 200 ампер. 200 ампер це більше виходить як 1800 плюс 1400, це уходить в защиту <clears throat> БМС-ка. Далі, якщо <clears throat> взяти, включити циркулярку і електрочайник. Вон, 2,3 кВт була нагрузка. 2,1. 2,1 кВт. А по акумулятору показує 11,2 вольта. Ось так. Запускає і електрочайник, і відразу болгарка. Ось зараз 1,9 кВт споживання.
Ось так. 11,4 вольта по акумулятору. Просадки майже нема. Зараз показувало 1 вольт просадка. Коли під'єднаєш майже 2 кВт, просадка 0,2 вольта. 11,3, а зараз 11,5. Ось закипає. Просто наш там лишній раз, що воно 1,8 кВт споживало. Який смисл? <clears throat> Якщо працює, то працює. Отак. Кого цікавить ось такий акумулятор. Це є якісний акумулятор 360 ампер часов. <clears throat> Або інвертор якісний. Він витягує 2 кВт, так як бачили. 2,2 кВт витягує нормально. <clears throat> Він до 2,5 кВт буде тягнути. <clears throat> Далі. Електрочайник 1,8 кВт, болгарка працювала. Далі циркулярка. Працювало все разом. Тільки головне, при пуску циркулярка бере більше. Тобто, якщо так, то запустити спочатку циркулярку, а потім електрочайник, бо він буде постійно споживати одинаково, а циркулярка споживає спочатку багато. І за того уходило в защиту. <clears throat> Але воно перезапуск, і тоді буде все нормально. Кого цікавить такий акумулятор, дуже хороший. Телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в описі. А також є такий інвертор у нас. А також ось такий зараз в наявності є. Він також витягує 1,5 кВт. Але ось цей інвертор і ось цей, це є дорогі. Оцей номінально 1,5 кВт, але він дорогий. Оцей 2,5 кВт витягує. Ну і він теж, соответственно, дорогий. <clears throat> Але якісний. Кого цікавить, до комплекту, до цього інвертора ці проводи не йдуть в комплекті, йдуть зовсім інші проводи. Йдуть ось такі проводи по одній жилі. До комплекту. Це в комплект зовсім до іншого йде. Кого цікавить, телефонуйте.